Дізнайтеся, як створювати красиві сніжинки з паперу всього за кілька простих кроків. Незалежно від того, чи використовуєте ви папір формату А чотири чи інший прямокутний папір, цей урок покаже вам, як перетворити звичайні аркуші на чудові сніжинки, ідеальні для зимових прикрас, святкових поробок чи просто для розваги. Візьміть прямокутний аркуш паперу, наприклад, папір для принтера формату А чотири або летер. Зігніть лівий край паперу до верхнього краю. Вирівняйте його акуратно та зробіть згин. Візьміть ножиці та відріжте зайвий прямокутник справа. Складіть трикутник навпіл і зробіть ще один згин. Зігніть край трикутника з правої сторони. Переверніть папір і знову зігніть його. Візьміть простий олівець і намалюйте візерунок, повторюючи за мною. Невелика порада. Натискайте на олівець не сильно, поки малюєте ескіз. У разі помилки її буде легше виправити і стерти гумкою зайве. Розріжте папір за намальованим візерунком. Якщо вам важко вирізати сніжинку, наприкінці цього відео буде невелика порада, як це зробити. Розгорніть папір.
Подивіться, яка гарна сніжинка у нас вийшла. Розгладьте складки на папері. Можете навіть на деякий час покласти щось важке на сніжинку, щоб вона краще вирівнялась. Після цього можете прикрасити цією паперовою декорацією вікно або стіну, приклеївши сніжинку клейкою стрічкою. Або ж просто поставте сніжинку на різдвяну ялинку. Поради щодо вирізання. Якщо вам важко вирізати візерунок, ось є такий спосіб, щоб було легше вирізати. Розгорніть папір і виріжте лише верхній шар. Потім знову складіть папір у початкове положення і продовжуйте вирізати нижні шари. Змогли зробити сніжинку? Напишіть у коментарях під відео.